А що це ви тут знімаєте?
Кіно про рік.
Да, це новорічні подарунки.
Клас, йдемо всерединку.
Волонтерський штаб «Ангар» у Луцьку щодня розпочинає роботу о десятій. Частина волонтерів приймають замовлення.
Все, що швидкого приготування, тушонки, паштет, печиво, батончики, рибні консерви, тюлька. <laughs> Кава, чай, носки, рукавиці, балаклави і каска.
Кілька людей формують відправлення. Решта волонтерів шукають спорядження для військових. Закупкою безпілотників, дронів, генераторів займається Роман Домбровський. Раніше фотограф, зараз волонтер.
З квітня ми Білорусі вже не боїмося.
Розповідає, у перші місяці Великої війни важко було щось придбати, згодом логістика налаштувалася.
Буває таке, що націнка там і двісті-триста відсотків, тому доводиться передивлятися постачальників, дивитися, де реально дешевше, і, і просити знижки на фонд. Є запит такий, що навіть в Європі немає. У нас є така історія, що там з двома прицілами, які дуже були потрібні одному підрозділу, але знайшли тільки в одному місці, взагалі в Німеччині, в одному на одному тільки сайті, і тільки та кількість два, які нам були потрібні. А щоб це знайти, треба було, ну, потратити десь місяць часу.
У випадку перебоїв із електропостачанням у волонтерському штабі облаштували окреме утеплене місце, де можна автономно працювати.
Це пункт ангарності, його називають насправді хатинка. Це я собі зараз придумав, що це пункт ангарності. Вот. Її зробили, почали робити після перших відключень світла. Є обігрівач, можна сісти, є ковдри, є от навіть гарні килимочки.
Розпочали волонтерську справу двадцять четвертого лютого.
Зараз нас насправді багато, нас десь е, близько п'ятдесяти, напевно, що. Але це загальна кількість людей. Багато людей працюють дистанційно, дехто виходить по години, по дві в день. Ангар за цей час став більше, ніж просто фондом. Він став такою сім'єю і невід'ємною частиною кожного з нас. І мені здається, що е, коли закінчиться війна, ми будемо <laughs> приходити сюди, щоб просто посидіти разом і поспілкуватися.
Обліковуємо все, що надходить, чи це є благодійна допомога, чи це закуплено. Тобто все, що надходить в ангар, підлягає обліку. Маємо спеціальну сі ар ем-систему, яка, в якій це все фіксується.
В ангарі акцентують свою роботу на допомозі військовим.
Основні ось ці наші напрямки – авто, дрони, тепловізори, тобто те, що одна людина, один військовослужбовець не може купити за сто п'ятдесят чи двісті тисяч гривень. А ми можемо всі разом скинутись донатами. Станом на тридцяте вересня ми вже на той момент зібрали три, майже тридцять два мільйони гривень. І це було сто тринадцять тисяч доларів, вісімдесят дві тисячі євро, тридцять три тисячі злотих.
Завтра, тридцятого грудня, волонтери оголосять новий збір на півтора мільйона гривень. На цю суму планують закупити військовим десять дронів «Мавік три». Підсумки роботи за десять місяців підіб'ють цими днями. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.